Не плачте, рідні, що так сталося, що так судилося мені. Нічого більше не лишалось на тій заплутаній війні. Не плачте, любі, і не сумуйте, на все є воля у небес. Любов близьким своїм даруйте, вона в житті лиш має сенс. Не плачте, милі, і не страждайте, цініть живих і бережіть, за мир усе, що є, віддайте, а потім мир той стережіть. Не плачте, друзі, що так було, що все не так, як хтось чекав, що в серце хтось направив дуло і без жалю курок спускав. Не плач, дитино, й не печалься, і ти, кохана, теж не плач, до сонця зранку посміхайся і цю війну за все пробач. Не плач, я скоро повернуся, туманом сизим обійму, вербою низько поклонюся і гіллям ніжно пригорну. Не плач, тож я з тобою граюсь промінням сонячним в струмках, і зранку співом солов'їним прийду до тебе в ніжних снах. Не плач, те все лихе минеться, і буде добре на душі. Від щастя пам'ять сколихнеться, а з прози виникнуть вірші. Не плач, усе в житті буває, хтось народився, хтось пішов. Коли твій час, ніхто не знає, те бачить Бог, що ллється кров. Не плач, країно, мир настане, тривога зміниться на сміх, радій, герої не вмирають, а відчай є підступний гріх.
Не плачте, люди, буде свято, відступить горе і журба, війною віру розіп'ято, але ж і вбито в нас раба. Не плач, громадо, туга тане, тужба покине рідний край, веселка в неба край постане і шлях мені збудує в рай. Не плач, народе, так не буде, в минуле все лихе спливе. Не плач, мій рідний добрий люде, все в світлій пам'яті живе.